Ми продовжуємо нашу тему шахедних атак, зокрема, про те говоримо, як тероризує ворог столицю. І будемо говорити про те, як унаслідок нічної російської атаки в Києві постраждав Інститут журналістики Київського національного університету. Про це повідомляла «Українська правда» та й багато інших медіа, і ми, напевно, мабуть, всі бачили ці фотографії в мережі. Пошкоджений журналі... гуртожиток Інституту міжнародних відносин КНУ, цивільні об'єкти, магазини та також колишній мотозавод. На місці працювали комунальники та поліція, а також студенти допомагали прибирати територію. Бачимо ці жахливі кадри.
Так, насправді завжди такі е, атаки, неважливо ракетні чи шахедні, вони, як би це не звучало, але вони дуже згуртовують українців так докупи. І зараз детальніше про те, е, як почувають себе кияни, нам розкаже наша гостя Вікторія Шевченко, доктор наук із соціальних комунікацій, професорка та завідувачка кафедри. Добрий вечір, пані Вікторія.
Слава Україні!
Героям слава.
Так, скажіть, будь ласка, як загалом зараз кияни переживають е, останні тижні, напевно, вже, тому що це вже просто не дні, а справді тижні, коли е, атака росіян, коли росіяни атакують столицю шахедами просто кожної ночі. Можливо, ви помітили те, що в укриттях стало більше людей, як люди почувають себе вранці? Розкажіть, будь ласка, детальніше.
Е, Ну, останній тиждень дійсно дуже-дуже важ- е, важкий для нас, для всіх, особливо вночі. Е, Постійно вибухи, постійно тривоги. Ну, багато людей, е, хто ну, взагалі не реагують ніяк на е, ці тривоги і нікуди не ходять. Ну, вже як буде, то, то буде, тому що інакше виходить, що ти повинен постійно жити в укриттях, а є багато районів в Києві, от, наприклад, в якому я живу, взагалі жодного укриття нема, тому іти взагалі нема куди. Ну, вже як буде, так буде.
На жаль, така ситуація не лише у Києві.
Так що,
Ми кожної, напевно, повітряної тривоги бачимо, що і у Львові мережею ширяться фотографії, що, на жаль, закриті укриття, і людям немає просто куди спускатися, підвал або в будинку відсутній, або він непридатний просто для того, щоб використовувати його як укриття.
Угу.
Ми бачили, щойно показували в нашому етері фотографії про те, як постраждав Інститут журналістики КНУ. Розкажіть, будь ласка, про той ранок. Чи бачила, читала в мережі про те, що багато студентів, викладачів згуртувалися, приходили прибирати завали. Як, власне, зараз ситуація там, чи відновлюють зараз Інститут журналістики і яка ситуація з навчанням у студентів? Чи вчаться вони онлайн зараз, чи, можливо, в інших аудиторіях очно?
е, ну, та ніч, е, це, здається, третє число було, е, з другого на третє число, дуже важка була ніч, багато було вибухів, і, мені здається, тривога годин десять тривала. І на ранок е, е, нам десь о сьомій годині телефонували і сказали, що наш корпус пошкоджений, і багато викладачів і студентів е, прийшли е, для того, щоб прибирати, взяли з собою рукавички, взяли з собою мішки, е, тому що, ну, Це все нагадує, е, ну, мені це, чесно кажучи, нагадує часи Майдану, коли теж всі згуртовувались, коли є біда, спільна біда, всі приходять і хочуть допомогти. Е, І в- студенти, і між-, е, у нас корпус спільний з інститутом, е, Інститут журналістики і Інститут міжнародних відносин. І студенти, і викладачі і того, і того інституту університету Шевченка, вони всі об'єдналися, і ніхто там не думав про те, де ти навчаєшся, де, чи де ти працюєш. Просто ходили по аудиторіям, по ком, по кімнатам, по кафедрам і допомагали збирати скло. Е, З того, що у нас, е, е, дуже сильно постраждав гуртожиток. Е, Там перший поверх взагалі, ну, дуже-дуже погана ситуація була в корпусі нашому. Е, Люди не постраждали, е, м, ну, тому що це була ніч. А, а, м, одне крило повністю повилітало скло на всіх поверхах, і ще у нас такі великі аудиторії, де скляний дах. І оці от, е, це скло наверху, воно теж все провалилося. Е, Ну і перший день, оце з сьомої ранку і до самого вечора, як настала темна, виносили скло і забивали плівкою, а потім Де Ес Пе. Е, Ну, я сьогодні, ну, я була і в неділю в корпусі у нас, і сьогодні була. Сьогодні, е, о, мені здається, два поверхи вже забили Де Ес Пе, а інші, ну, на чотири, чотирьохповерховий м, будинок, а інші поверхи, е, ще не встигли і, е, плівкою закрили. Е, Зараз ідуть, е, збори грошей, і університет виділяє, і благодійні фонди, і, е, ще, м, є у нас коаліція е, випускників університету, о, оголосили збір коштів на, е, відбудову нашого, е, нашої будівлі, на встановлення вікон. Ну, сподіваємося, що це буде як можна скоріше. А, ви ще запитали про навчання, да?
А скажіть, будь ласка, так, так, останнє запитання. Ви ще не згадали те, що дуже пошкоджений гуртожиток. Де зараз живуть студенти, які жили в цьому гуртожитку?
Наскільки я понім-, е, розумію, там в гуртожитку дуже постраждав, е, хол, перший поверх, а верхні поверхи не постраждали.
Угу.
Там хіба що вікна повилітали, вікна в, в гуртожитках вікна позаміняли, але там найбільше постраждав перший поверх.
Ага, зрозуміло. Угу.
Студенти, наскільки я знаю, не могли спуститися з верхніх поверхів, були там заблоковані, але, е, ушкоджень ніяких не було на верхніх поверхах, тільки низ.
Угу. Ну, це насправді дуже дивно, тому що мені завжди здається, що переважно завжди, якщо відбуваються якісь такі атаки, страждають саме верхні поверхи. Ну, не знаю, чогось просто в моїй голові от ця картинка виглядає саме так.
Я, я думаю,
І те, що ви сказали, що постраждав саме перший поверх, для мене дуже дивно.
Дуже часто в Києві, і в моєму районі теж там в третій поверх влетіли уламки.
Угу. Ну, насправді так.
Тобто перший нормально, верхній нормальні, а в третій поверх влетіли уламки. Тому це не можна прогнозувати.
Я думаю, це саме коли, коли збивають, так, так, коли збивають шахед або ракету, можливо таке бути, що впасти уламок і навіть на перший поверх потрапити.
Ну, та, насправді ми розуміємо, що зараз немає безпечного місця під час повітряної тривоги ніде, ні на першому поверсі, ні на другому взагалі, лише в укритті.
Тому це,
І то, на жаль, не завжди, але все одно е, варто таки спускатися в укриття. Дякуємо, що підключились до нас. Бажаємо вам спокійних днів, спокійних ночей, щоб росіяни перестали атакувати Київ і, зрештою, всю Україну шахедами і ракетами.
Дякую.
я б сказала, навіть тероризувати Київ,
Дякую.
Так, так.
тому що я уявляю, як склад, як складно зараз киянам працювати, в принципі, тому що після безсонних ночей це, ну, це, це просто неймовірні люди, які встають і йдуть робити свою роботу.
Це справді терор. Угу.
Тому дякуємо вам за включення і бажаємо мирної ночі.
Дякуємо.
Вам теж мирної ночі і мирних днів.